Всім вітання. Підглянув я в одного чоловіка ще одну схему підключення і вирішив спробувати поділитися з вами. А, значить, ця схема в нього була розрахована на три фази і на діодний міст, ну і відповідно потім на інвертор. Але також можливо підключити без діодного моста і без інвертора, використовуючи тільки е, дві обмотки. Значить, як підключаємо? Знаходимо у нас початки і кінці обмоток. У мене ось вони, це одна обмотка, друга обмотка, третя обмотка. Одна обмотка, друга обмотка і третя обмотка. Мультитестером в режимі вимірювання опору ви можете продзвонити і визначити таким чином, які йде обмотки, тому що після перемотки двигунів часом буває, що ці контакти не в такому, скажімо, не в заводському розміщенні. І підключаємо між початками обмоток, підключаємо конденсатор сюди, потім сюди і сюди. Далі між самою обмоткою кожною сюди, потім сюди і сюди. Між перша обмотка, ось підключаємо конденсатор, друга обмотка підключаємо і третя обмотка підключаємо конденсатор. І між обмотками сюди, потім звідси сюди і звідси сюди. В нього був чотири кіловатний двигун, він підібрав конденсатори, в нього між, між обмотками стояли по двадцять, а на обмотках стояли по тридцять мікрофарад. Ну, так як в мене всі по двадцять п'ять, я вирішив просто спробувати, чи буде працювати. Підключив, відповідно, на оці от два кінці обмоток розетку. Підключив, все працює. Після підключення навантаження пів кіловатного прожектора напруга падає, але відразу зростає, стабілізується. Ну, десь там просадка була, може, яких п'ять-десять вольт, не більше. Це тішить. Але один нюанс.
серйозний, скажімо так, ну, принаймні для мене. Після того, як ви знімаєте навантаження, напруга виростає а, в космос триста вісімдесят чотириста вольт. Ну, це логічно, тому що конденсатори тут заряджаються. От. Е, така схема підійде, якщо ви маєте або плануєте ставити стабілізатор, е, але треба зауважити, щоб діапазон вхідної напруги, ну, тобто діапазон, е, який, на який розрахований стабілізатор, був у районі триста чотириста вольт. Знову ж таки, ще один серйозний мінус цієї схеми, що ми не використовуємо повністю всі обмотки, і від цього критично падає потужність. Максимум, що я зміг вижити, це от п'ятсот, п'ятсот ватт з, з цього півтора кіловата. А після підключення ще сто ватної лампочки а, почався зрив, ну не зрив, але близько до цього. А, значить, на цій схемі старій моїй я підключав п'ятсот ватт і ще болгарочку ось сімсот ватну. Грубо кажучи, ми десь мали е, споживання вісімсот п'ятдесят ватт. Тут такого не буде. Тобто для того, щоб вам е, мати приблизно хоча б в запасі два кіловати, вам треба чотири-п'ять кіловатний двигун. Ось така от ситуація. Так що, якщо вам така схема до душі і маєте стабілізатор або плануєте купляти, то можете, в принципі, розглянути такий варіант. Всім дякую за перегляд, мирного неба і удачі!